У Сосницькому центрі первинної медико-санітарної допомоги встановили нову котельню. Вона повністю автономна, тому щоб у приміщенні було тепло, достатньо натиснути на кілька кнопок.
Котельня сама по собі працює на палетах, працює в автономному режимі, при собі має два котли, автономну систему живлення, дизельний генератор, також е, системний блок управління, на якому задається определенна програма, при якій температурі комфортно подавати тепло в залежності від наружної температури. Котел автоматично задає програму, яка виконується електронікою, і регулюється температура у приміщенні і на самому котлу.
Палети – це спресована деревина, тому опалювати приміщення такою сировиною – це економія майже на третину. Встановити нову систему опалення вдалося завдяки співпраці з Німецьким фондом міжнародного співробітництва.
Конкретно ця котельня, яка за моєю спиною, надана нам за рахунок міжнародної технічної допомоги, а саме підтримки джі ай зет, це німецький фонд співпраці і солідарності. Гарний, якісний проєкт. Дякую платникам податків Німеччини за те, що ми маємо в Україні зараз можливість таку підтримку і маємо можливість розвивати нашу громаду навіть такий тяжкий час, час війни, коли наші воїни Збройні Сили України відстоюють нашу незалежність. Ця котельня дає нам можливість безперебійно забезпечувати, ну, якісним, теплим, тепле приміщення, теплі умови праці для наших лікарів, для персоналу.
За цей короткий проміжок, в який працює наша котельня, ми встигли відчути, наскільки стало комфортніше, наскільки стало тепліше в нас, не тільки нам, нашим лікарям, медсестрам, а й нашим пацієнтам, дорослим пацієнтам, а особливо нашим маленьким пацієнтам, які, ну, можуть спокійно роздягнутися на щеплення, для огляду лікаря, для проходження медогляду.
Нова котельня забезпечує опалення навіть при відсутності подачі електроенергії.
Ми зранку приходимо на роботу, у нас вже тепло, незалежності від того, ну, було в нас світло вночі там, чи не було.
Для роботи котельні, аби забезпечити її роботу, не потрібно наймати додаткових спеціалістів. Існуючий персонал сам здатен обслуговувати нову котельню.
Ми проходимо навчання і саме у стані забезпечувати огляд за технічними несправностями чи за самими автоматичними процесами.
Місяць тому новий котел отримала і Сосницька лікарня. Тоді на нього з усім обладнанням витратили близько двох мільйонів з бюджету громади.
Нам вдалося в цьому році виконати два таких великих масштабних проєкти по е, заміні джерел опалення в нашій Сосницькій лікарні і в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Нам вдалося фактично автономно забезпечувати теплом наші медичні заклади.
Від імені Сосницького центру первинної медико-санітарної допомоги хочу подякувати уряду Німеччини за надану нам в користування автономну котельню в цей нелегкий для нас, для нашої країни час, в час війни.